Це не клікбейт. Богдана Хмельницького коронували. Але це приховували, бо, вгадайте, кому не вигідна ця інформація. У попередніх двох випусках розповів ще про двох українських монархів. Першого зарізали ножем, а корону другого безсовісно вкрали. Обов'язково подивіться. Що ми знаємо про Богдана Хмельницького? Гетьман, повстанець, п'ять гривень, а ще він став ідолом російської пропаганди. Славнозвісна Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Якщо проводити аналогії, то це щось як Мінськ-два. Це договір між Україною та Московією, який Богдан Хмельницький підписав після зради Османської імперії. Спойлер, угода за Московію теж нічого Хмельницькому не дала, і вже через два роки гетьман створює нову коаліцію проти Польщі і опосередковано проти зрадницької Московії. Але за бугром цю історію не люблять. Вони використовують Переяславську раду як пропаганду великому воз'єднанню українського та російського народів. Десь тут народився міф про братські народи. У середині минулого століття Радянський Союз гучно відмічав трьохсотріччя Переяславської ради під скромною егідою воз'єднання України та Росії. Мітинги, марки, сувеніри, концерти з відповідними лозунгами були скрізь. Це класичні прояви пропаганди, про це погляньте у моєму випуску про маніпуляції. До речі, тоді ж місто Проскурів перейменували на Хмельницький з нагоди святкування цього пропагандистського свята. Так, гетьман родом не з міста Хмельницького і навіть жодного разу тут не був. Він народився у Суботові у Черкаській області. Але повернемося до його коронації. У тисяча шістсот сорок дев'ятому військо гетьмана перемогло у битві з Річчю Посполитою. І була визволена значна територія України. Тоді Богдан Хмельницький тріумфально в'їхав у Київ через Золоті ворота. Його зустрічали містяни, козаки та духовенство, серед яких був Єрусалимський патріарх, який і коронував Богдана Хмельницького у Софійському соборі. Подивіться на банкноту у п'ять гривень. Це перо не просто прикраса, це корона. Вважається, що Богдану Хмельницькому її подарував османський султан Мехмед четвертий. Прикраса виготовлена із чистого золота та дорогоцінних каменів. На сході її носили лише султани по прикладу європейської корони. В середині двадцятого століття цей цінний артефакт таємно та незаконно був вивезений із Київської лаври до Москви, де нині зберігається у Кремлівському музеї. А от шапка Богдана Хмельницького зберіглася в Україні та нині зберігається у Національному музеї історії України. Без чого не можна уявити гетьмана Хмельницького? Без булави. Вона усюди, на пам'ятниках, на гривнях і навіть на іконах. Цікаво, що я зустрів два описи. Перший із рогу носорога зберігається у Варшаві у музеї війська польського. Інший, вкритий позолотою та коштовним каменем, зберігається у російських сховках. Як гадаєте, чи на часі повертати Україні свої історичні реліквії? Пишіть у коментарях. До зустрічі!